Танки та гаубиці зафіксувала ОБСЄ на Донеччині. Зокрема, два десятки панцирників знайшли спостерігачі неподалік села Мирне. Там же великокаліберні гармати на буксирі. Доба минула без втрат серед армійців, але стріляли вздовж усієї лінії фронту. У Мар'їнці цієї ночі терористи намагалися намацати слабинку в обороні, але дістали відсіч. Багато бійців, що тримають там позиції, самі родом із Донецька. Кажуть, без сьомої хвилі мобілізації їм складно, бракує людей. Однак досвід боїв вже мають і тепер можуть протистояти не лише донбаським псевдошахтарям, а й чеченським найманцям і кадровим російським спецпризначенцям. Із Мар'їнки Наталя Нагорна.
Вдень здається, що місто Мар'їнка просто ідеальне місце для відпочинку. Тут тепло, тихо та практично немає людей. Бійці після ночі втомлені. Командир позиції, що називає себе Марсом, говорить, звідси за 100 метрів починається нічия земля.
Здесь серая зона, там противник лазит, не дает. В принципе, вздохнуть вечером. И у нас высота доминирующая. Здесь плацдарм, я бы не наступал.
Солдати тут перевчилися на війну позиційну. 152-міліметрову гаубицю цей солдат проміняв на більш необхідний тепер автоматичний гранатомет.
Первый раз я получил от него ранение <laughs> на полигоне. Потом понравилось с ним работать. Удобный, точный.
Боєць з позивним «Вітер» вночі першим побіг давати відсіч. Кулемет ДШК, переконаний, хоч і не новий, хоч і не завжди надійний, але якщо вже працює, то ворога примушує бігти швидко.
Если уже враг начинает наглеть сильно, заставляет памперсы менять. Это вирус. Как человека. Начинает человек болеть. Если ты болезнь запускаешь, организм полностью сдается и все.
Командир батальйону переконує, імунітету на цю хворобу вистачить.
Мы способны выдержать здесь до полутора бригад противника, полностью укомплектованных. Мы способны отбить танковые атаки.
Їх батальйон має назву «Донбас Україна». Вони тут вже 2 місяці. За цей час двоє бійців загинули, 4 десятки отримали осколкові та кульові поранення, але 38 з них повернулися до своїх. Жодного разу не отримали бойових, але стоять не за гроші, за своє.
Это мой дом. С чего это Захарченко решил, что это его дом?
Його тут називають Гайдукевич, вже має орден за мужність, бо знає, що звільняє. Його дім у Донецьку, не впевнений навіть чи цілий, але каже, найдорожче зберіг і відданість державі, і життя, і руки, і ноги.
Разберемся, кто был прав, кто виноват. Поговорим, разберемся. Кто виноват? Ну, все, виноват.
Він не збирається ні перед ким вибачатися, хоча впевнений, вольові політичні рішення плюс відмовитися від заробляння грошей на війні. І збройний конфлікт можна було б завершити. Але доки цього не сталося, нагадує, така нудна війна триває.
Все думали, что это крайний день в их жизни. А теперь все поняли, что можно жить преспокойненько без этой войны, где-то живя далеко в городах больших, красивых. Наверное, расслабились. Но хотелось бы им напомнить, что когда-то наступит такой день, когда они откроют двери своих домов, квартир и встретятся Зелеными человечками. Ну и мы-то все вместе, собравшись на горе Говерла, будем отбиваться, если мы их здесь не остановим.
З Донеччини Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, СПЕЦКОР 2+2.